Задовольнили, але лише частково колишній віце-прем'єр Олексій Чернишов, якого підозрюють у незаконному збагаченні, отримує назад свій український паспорт. Так напередодні вирішила апеляційна палата вищого антикорупційного суду. Повідомляє суспільне. Водночас, решта обмежень обраних у справі розкрадань в енергоатомі залишилися в силі. Нагадаю, слідство вважає, що екс-урядник був задіяний у легалізації коштів через так званий бек-офіс Міндіча. Записи оприлюднені НАБУ, нібито підтверджують, що він незаконно отримав понад 55 мільйонів гривень. Ну а сам політик це, звісно, заперечує. 18 листопада Вакс відправив його під вартою на 60 діб із можливістю вийти під заставу у 51 мільйон 600 тисяч гривень. Гроші внесли наступного ж дня. і Чернишов вийшов із сізо. А ключового фігуранта справи НАБУ про масштабні розкрадання в енергоатомі Тимура Міндіча взяли під варту заочно. Засідання ВАКС відбулося без самого підозрюваного його інтереси представляв призначений державою адвокат. Причому сам правник навіть не зміг зв'язатися зі своїм підзахисним, тому заставу суд не призначав. Як повідомляє суспільне засідання, закривало на 15 хвилин. Адже розглядали докази, розголос яких може загрожувати національній безпеці. Також прокурори пояснили, що відтак справу можуть передати до Інтерполу. Аби затримати міндіча за кордоном, водночас така можливість залежить від законодавства країни та її співпраці з міжнародною організацією кримінальної поліції. Нагадаю, Тимур Міндіч виїхав з України за кілька годин до того, як до нього прийшли з обшуками антикорупційні органи. У середмісті Києва до 5 грудня прибиратимуть незаконну промоцію. Як повідомляє управління з питань реклами КМДА, роботи триватимуть на Хрещатику, а саме неподалік станції метро Майдан Незалежності та у підземному переході на Майдані Незалежності. Мета демонтажу відновлення естетичного вигляду вулиць, покращення безпеки та зручності пересування пішоходів. А столичний бізнес закликає дотримуватися правил розміщення реклами та вивісок, аби уникнути штрафів та демонтажу. Нагадаю, зараз у Києві вивіску чи наземну рекламу можна оформлювати. Онлайн на сайті міського порталу послуг за інформацією Коренерго у всіх регіонах України сьогодні будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від 0,5 до 3 черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть впродовж усієї доби. Жителі столиці сьогодні будуть без електроенергії до 8 годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для всіх черг. Найдовше 8 годин впродовж доби. Сьогодні будуть без світла споживачі групи 4-2, а найменше. Електроенергію сьогодні вимикатимуть чергам 5-1 та 6-2-4 години. Ситуація може змінитися, і фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію. Цієї ночі у різних районах Краснодарської області Російської Федерації пролунали вибухи. Місцеві жителі пишуть про наліт безпілотників. Вибухи чули зокрема у Туапсе та Ільському, де розташовані порт та НПЗ в аеропорту курортного міста Сочі. Росавіація запровадила план Килим через масовану атаку безпілотників. Повідомив керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Водночас моніторингові канали пишуть, що під атакою у ДАПС попередньо опинився нафтопереробний завод та порт. У місцевих телеграм-каналах також писали про дрони у Туапсинському районі та над курортним селищем міського типу Новомихайлівське, а також над селищем Тюменський та Агой. Дрони також фіксували над Селище міського типу Ільський, де розташований нафтопереробний завод, що належить до провідних нафтопереробних компаній Південного федерального округу Росії. Звісно, друзі, на ключових новинах, що сьогодні ми будемо зупинятися окремо і обговорювати ці та інші теми з нашими експертами. Не забувайте про те, що номер наших месенджерів чекає ваших повідомлень. 068 044 044 1. Поки будете ви їх писати, ми привітаємось сьогодні з нашими колегами, які нам допомагатимуть працювати. Це Софія Кучма, яка патрулюватиме сьогодні столицю. Це Ірина Коваленко, яка розкаже більше про те, що коїться зараз на фронті. Також Світлана Біла сьогодні розповість нам про погодні умови, про все від дівчат дізнаємося вже згодом, але спершу про те, що вони будуть розповідати найближчим часом. Почнемо, Софії. Софія, доброго ранку. Тобі що у тебе на сьогодні?